В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з сьогоднішнім великим святом, Днем П'ятидесятниці, Днем зішестя Святого Духа на святих апостолів, Днем Святої Тройці. Ми святкуємо сьогодні це свято велично і урочисто, на рівні, мабуть, з Різдвом Христовим, тому що сьогоднішнє свято – це день народження нашої з вами другої матері Святої Православної Християнської Церкви. Подія, яка сьогодні святкується, сталася в Єрусалимі. На п'ятидесятний день після свята Песах завжди євреї святкували П'ятидесятницю, згадуючи в цей день дарування Божого закону на скрижалях через Мойсея Богом ізраїльському народу. І ось коли після Вознесіння Господнього апостоли в день свята перебували, звичайно, в Єрусалимі, в останній день цього свята, коли вони молилися у приміщенні, у кімнаті, де була за переданням Тайна вечеря, то почули вони шум, наче від вітру, і пише апостол Лука, такі ніби як вогняні язики розділилися, і кожен із них спочив на одному з апостолів. І після цього апостоли перемінилися, після цього вони почали проповідувати Христа, і кожен, хто прийшов в Єрусалим, а приходили люди з усієї, віруючі юдеї, з усієї тодішньої Римської імперії, з різних країв, які розмовляли на різних мовах, яким для спілкування між собою потрібні були перекладачі, вони кожен раптом почув проповідь на своїй рідній мові. І вони дуже здивувалися, як це так? І ось цей момент, момент такого внутрішнього переродження, набуття апостолами нової якості. Вони раніше були просто учні. Спершу учні, які ходили з Христом, потім налякані і розсіяні учні, тому що вони побачили, що Христа арештували і розіп'яли, а потім обрадовані учні, тому що Христос до них явився вже воскреслий і обнадіяв їх, що зійде другий утішитель, який наповнить їхнє життя іншим. І ось цей утішитель, цей Святий Дух зійшов, і вони вже із учнів стали апостолами, тобто посланцями, тими, кого Господь посилав, послав для того, щоб утвердити Церкву Христову у всьому тодішньому цивілізованому світі.
І благодать Святого Духа, ота незрима божественна сила, яка вилилася на святих апостолів і вилилася на всю церкву, започаткувала нову еру в історії людства, еру християнської церкви. Тому що, як я вже казав, святкували євреї дарування закону Божого, але самі ж ці євреї, вони, на жаль, відходили від завіту з Богом, і коли нарешті завіт виконався і прийшов до них Месія, вони його не побачили, не розрізнили і розіп'яли. І тоді Господь заключає новий завіт з новим Ізраїлем, який вже, на відміну від попереднього, не обмежений ні територіально в Єрусалимі, тільки так, як казав апостол, як казав Христос самарянці, що тепер не в Єрусалимі будете кланятися Богу, а скрізь. Тому що кланяються Богу не на певному місці, а Богу кланяються духом і істиною. І не обмежував якоюсь певною національністю, але всі народи тепер закликані в єдність до Бога через благодать Святого Духа. Кожен може прийняти святе хрещення, народитися, як казав Христос, від води і від Духа, і бути дитям Божим. І благодать Святого Духа вилилася, і побачили ми, Євангеліє нам описує образи, як це можна описати. Сьогодні ми на літургії слухали Євангелія, коли Господь говорить: хто вірить в мене, з того потечуть ріки води живої. А апостол Іоанн Богослов пояснює, це він говорив про Духа, якого мали всі прийняти. Тобто Господь такий дає образ. Благодать Святого Духа – це як вода, яка виливається з людини, якщо вона вірує, якщо вона нею наповнена, вона розливається довкола неї. А що ми знаємо про воду? Вода очищає, вода дає життя, вода втамовує спрагу. Ми без води не можемо взагалі собі уявити наш світ. Так і благодать Святого Духа очищає нас від усілякої скверни, від всякого гріха, очищає нас, дає нам життя, духовне життя, робить нас здібними до духовного життя. Тому що кожен із нас колись народжувався від води і від духа. Від води, коли священник хрестив нас у купелі, і від духа, коли отримував благодатне помазання святим миром, яке було освячене патріархом, яке передається кожному єпископу, єпископ передає кожному священнику, таким чином даючи оте благословення, яке прийшло через святих апостолів. Так підтримується оцей зв'язок. Тому над кожним із нас з'єдно виконувались часто два таїнства – хрещення і миропомазання. І от саме в миропомазанні кожен із нас отримував цю благодать Святого Духа, яка зробила нас здібними до духовного життя. І, зрештою, Святий Дух втамовує духовну спрагу.
Благодать Святого Духа наповнює людину внутрішнім смислом, внутрішньою силою. І я сподіваюся, кожен із нас пережив цей такий момент в житті, коли ти от молишся, молишся, а потім якось там ну, щось не вийшло, чи перестав, чи забув, чи розлінився, і тобі хочеться молитися. Ти, ти спрагнеш до цього. Тому що це називається духовна жажда, духовна спрага, яка вдовольняється саме з допомогою благодаті Святого Духа. Але Євангелія нам сьогодні подає іще два образи, в яких явився Святий Дух. Коли апостоли молилися, вони почули шум, наче від сильного вітру, як від урагану явився. Оце образ вітру. Дух Святий нічим не може обмежитися. Вітер – це єдина стихія, мабуть, від якої людина не може закритись ніде. Хіба що піти під землю. Воду можна зупинити греблею, ми тут знаємо біля Нідерландів, що таке можливе. Вогонь можна загасити водою, а від вітру ти не захищишся ніяк. Тому що вітер змітає все на своєму шляху. І от Святий Дух, він не має обмежень. Він діє там, де він хоче, де він вважає за потрібним, де є благословення. І ми не можемо його обмежити, чи якось від нього втікти, чи, чи кудись від нього сховатися. І так само апостол описує, що у вигляді вогнених язиків кожен отримав апостол благодать, тобто ще символ вогню, образ вогню точніше. Що нам говорить цей образ? Вогонь – це і джерело світла, вогонь – це і джерело тепла. Завдяки вогню ми можемо з вами готувати собі їжу, тобто це теж невід'ємний такий елемент нашого з вами саме людського життя. Зверніть увагу, з усіх живих істот на землі тільки людина приручила вогонь, не боїться вогню. Люба тварина вогню боїться, людина вміє з вогнем справлятися. Ось якісна відмінність людини від тваринного світу. І так Святий Дух, як вогонь, який з одного боку попаляє все нечисте, а з іншого боку дає тепло, дає захист, дає прихисток, також наповнює наше життя оцією великою своєю глибокою благодаттю. Тому я вітаю кожного з вас і себе також із цим великим святом, тому що коли церква наповнилась благодаті Святого Духа, то тоді новий заповіт, який з нами уклав Господь, і в який ми з вами конкретно, кожен із нас персонально призвані через святе хрещення, починає виповнюватися для кожного з нас. І ми наповнюємося благодаттю, і ця благодать допомагає нам у нашому житті і, найголовніше, допомагає нам у нашому з вами спасінні. Кожна людина має благодать. Звичайно, так само, як про будь-який дар, ми можемо говорити, що в кожного своя міра, кожен по-своєму сприймає Хтось більше, хтось менше. Є особливі дари Святого Духа, які даються людям для служіння іншим людям, для служіння в церкві. Перший приклад – це ті ж самі апостоли, які отримали благодать Святого Духа і які почали говорити іншими мовами. А хтось має благодать молитви, а хтось має благодать зцілення, хтось має благодать пророцтва, хтось має вміння благодать співати чи читати, чи просто дуже гаряче молитися. Це особливі такі сугубі дари, які люди мають, які вони повинні не ховати десь там під спудом, не закопувати свій талант, а використовувати для спасіння і своєї душі, і для проповідування слави Божої. Але крім того, що якісь є особливі дари, всі ми з вами без виключення, хто хрещений, миропомазаний, всі ми маємо дари благодаті Святого Духа, які допомагають нам просто спастися. Саме кожному персонально з нам, наші, нам з вами, наші з вами душі. І в результаті, як пише апостол Павло в посланні до Галатів, ми отримуємо плоди. <coughs> Любов, радість, віра, довготерпіння, милосердя. Це такі риси, які присутні для кожної людини, незалежно від того, наскільки вона талановита, чи вона співає, чи вона малює, але любити, вірити, радіти, прощати, бути милосердним – це можна кожна людина. І саме з допомогою цих дарів ми з вами спасаємо наші з вами душі. Ми повинні ці дари в собі возгрівати, розвивати їх і з допомогою їх служити нашим ближнім, і таким чином і душа наша буде освітлюватися і спасатися. Тому я бажаю всім нам, щоб благодать Божа ніколи від нас не відходила, а є одне гарантоване, гарантований засіб, щоб благодать не відходила. Знаєте який? Не грішити. Як ми не будемо грішити, благодать від нас нікуди не піде, тому що Господь хоче, щоб всі люди спаслися. І тільки коли людина впирається, коли вона свідомо грішить, коли вона не кається, то тоді від неї благодать відходить. Тому будемо благодать берегти, будемо примножувати її своїми молитвами, добрими справами, ділитися нею своїми ближніми, для того, щоб всі ми спаслися і були разом з Богом. Амінь.